Слава Ісусу Христу! Сьогодні в рамках нашої біблійної школи «Жити Слово» хочу поділитися кількома наступними думками про те, як більш ефективно читати Боже Слово. Часто можна почути, що хтось читає Святе Письмо, знаходить час, але не завжди відчуває якийсь контакт з текстом. Для того, щоб ми могли переживати текст глибше і відчувати якусь користь з цього читання, дуже важливо розуміти, що біблійний текст має як мінімум три рівні читання, які завжди важливо мати на увазі, коли ми беремо до рук Святе Писання. Перший рівень – це інформація. Інформація, яка представляє нам якісь факти, якісь події, приводить нам перед очі якихось осіб і так далі. Очевидно, що ця інформація також не завжди є легка до відчитування, бо інколи вживаються спеціальні жанри, наприклад, якісь родоводи або Євангелія мають свою специфіку викладу, послання, мають свій стиль, книга Откровення або пророчі книги знову мають свої стилі. Отже, важливо, щоб навіть якщо ми хочемо краще відчитати цю інформацію, щоб зрозуміли, що автор хоче нам передати, добре вживати якийсь коментар, як мінімум. Але інформаційний рівень – це тільки перший поверхневий рівень. На другому рівні кожне слово в Біблії є експресією. Тобто від англійського слова «експрес» – висловлювати, виражати, так би цей другий рівень – це є вираження. Бог, коли говорить до нас своє слово, тим самим Він через це слово відкриває нам тайну самого себе і, очевидно, правду про нас. Коли Він каже в раю до Адама: «Адаме, де ти?», це не просто запитання, це вказує нам на той дуже важливий факт, що Бог цікавиться нами. Або як Він каже через пророка Єремію в 31 главі, що «я полюбив тебе вічною любов'ю», то це також не є звичайна інформація. Вона вказує на те, що ти і я є дорогі для Бога. Або коли ми читаємо, що Бог є любов, або, наприклад, візьмемо всім відому 15 главу Євангелія від Луки, яку часто називають Євангелієм Євангелії. Там ми зустрічаємося з трьома притчами. Притча про заблукану вівцю, загублену драхму і та третя, яку ми називаємо притчею про блудного сина, яку я би назвав притчею про милосердного батька, який мав двох блудних синів. Один відійшов край далекий, а інший ніби не відходив далеко, але серце його було холодне. Всі ті три притчі, я думаю, найбільш можливий і найбільш промовистіший спосіб, на який тільки здатна людська мова, хочуть нам передати одну просту ідею, які ми є цінні і дорогі для Бога, і ким є той Бог, кого ми віримо. Отже, експресія, вираження, висловлення, самовираження цього тексту полягає в тому, що Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що Він не є поліцай, який пильнує за нами, щоб нас покарати, або дивиться в лорнету за нашими гріхами і рахує їх як бухгалтер, що Він є той, котрий шукає кожного з нас, поки не знайде. І коли знаходить, він не дорікає, він кладе собі радіючи на плечі і хоче принести нас до безпечного місця. Що Бог, і це дуже так комічно виглядає ніби, подібний до жінки, яка шукає загублену драхму, одну маленьку монетку. І для цього лишає все. І коли знайде цю монету, вона скликає всіх своїх сусідок, щоб і вони раділи разом з нею. І в кінці Бог є подібний до того, котрий чекає. Чекає на кожного з нас, щоби, так як блудному синові, натягнути перстень на палець, зарізати годоване теля і зробити для нас бенкет. Чекає без дорікання. Чекає навіть найменшого нашого відруху, який вказує на повернення, щоб нас обійняти. Отже, це не є просто інформація, це є унікальна експресія, через яку Господь хоче донести до нас, властиво, тим, ким Він є, а не ми про нього думаємо, і тим, ким ми є для нього, а не те, що ми самі про себе інколи думаємо. Отже, на другому рівні, я кажу, це слово завжди є експресією, самовираженням Бога. На третьому рівні це слово також є викликом, це слово є закликом. Ці заклики і виклики можуть бути різні. Наприклад, текст може спонукати нас до послуху. Господь хоче, щоб ми слухали Його Слово, бо через те, що ми будемо слухати Його Слово, ми будемо йти дорогою життя. Наприклад, Текст в книзі Виходу, в 19 главі, 5 і 6 вірш, вказує, що коли ми будемо слухати Його слова, тоді ми будемо зростати до тих унікальних висот, які Господь для нас призначив, коли творив нас. В контексті виходу з Єгипту він каже через Мойсея до свого народу: «Тож коли щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватися мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Ось і слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля». Тобто завдання послуху – це не є якесь, знаєте, бажання, щоб нас зробити рабами. Це є заклик для того, щоб ми відкривалися на його задуми, підпорядкуванні своєї волі, його волі, щоб і так Божа воля була як на небі, так і на землі. Щоб і так, підпорядковуючи своє життя Богові, ми ставали справді вільними. Бо бути слугою Господнім чи рабом Господнім – це є єдиний спосіб бути насправді вільним. Це є шлях до нашого розквіту, до нашого зросту, шлях до правдивої свободи. Або коли це слово є викликом для того, щоб ми служили одному Богові, це також шлях до того, щоб ми зростали. Бо основний принцип духовного життя полягає в тому, що ми уподібнюємося до того, кому ми поклоняємося. Як ми поклоняємося живому Богові, то ми, як кажуть отці церкви, потрохи обожествлюємося, ми піднімаємося до висот. А коли ми поклоняємося творінню, яке є значно нижче від нас, бо людина є вінцем творіння, тоді ми деградуємо. Або коли Господь закликає нас, щоб наслідували Його, тобто ставали Його учнями, це також є виклик, який в кінцевому результаті покликаний до того, щоб ми, наслідуючи Господа, уподібнювалися до Нього у всьому. Або навіть коли є такий непопулярний виклик, заклик до покаяння, насправді це є заклик до тверезості, до того, щоб ми адекватно оцінювали світ, себе, Бога і оточуючих навколо. Тому що в грецькій мові, наприклад, покаяння означає зміна думки, зміна мислення. В єврейській мові слово «тшуб», на відміну від грецького покаяння, це не є тільки зміна мислення, це є радикальний поворот. Отже, коли Господь закликає до покаяння, так, коли це слово є викликом до зміни нашого життя, це також щось, що є для нашої користі. Але що є найважливіше, оцей третій рівень слова, виклик або заклик, це є спосіб Бога нав'язати з нами діалог. Це його запрошення пуститися в спільну подорож. Це його пропозиція приятельства з нами.
Каже пророк Ісая в 55 главі: «Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила і ростила, та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть. Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав». Отже, ці слова з 55 глави пророка Ісаї дуже гарно показують нам, що в природі все відбувається відповідно до якогось Божого задуму. Так само, коли Господь звертається до них, до ізраїльтян своїм словом, чи звертається до нас сьогодні, коли ми читаємо будь-де Писання, чи слухаємо його в церкві, Він звертається для того, щоб ми відповіли на це слово, щоб Він став присутній в нашому житті, щоб ми могли відчувати Його по-іншому, не як віддаленого, далекого Бога, щоб ми могли відчувати Його як люблячого Бога, який задля нас став людиною і, як каже Йоанн, прийшов, щоб ми мали життя і мали його по достатку. Підсумовуючи сьогоднішні думки, хотів би ще раз нагадати про ці три рівні. Отже, інформація, експресія і виклик. Інформація, котра розповідає нам про певні факти, експресія як спосіб самовираження Бога, який відкриває нам тайну самого себе і правду про нас, і виклик чи заклик, як слово, котре запрошує нас до діалогу, як слово, котре запрошує нас до відповіді, щоб в такий спосіб ми могли будувати свої більш автентичні стосунки з Богом. Це відео, яке ви переглядаєте, ви можете дивитися на моєму блозі Слово Боже blogspot.com. Також воно завжди поширюється через мій Facebook. Також можна його побачити на каналі YouTube, який називається Біблійна школа отця Юрія Щурка «Жити словом». І, очевидно, цей матеріал завжди є присутній на сайті Патріаршої молодіжної комісії «ДивенСвіт» в рубриці «Небо для всіх». Слава Ісусу Христу!